Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! У нинішньому євангельському уривку ми почуємо важливі слова нашого Господа. Підіть, навчіться, що значить милості хочу, а не жертви. Цим Спаситель нагадує фарисеям, які докоряли його в тому, що він їсть разом із митниками та фарисеями, про істину Святого Письма, бо ж самі справи любові та милосердя стоять вище всіх обрядів і жертвоприношень.
У цей день за церковним календарем вшановується пам'ять апостола від сімдесяти Акіли, який жив у першому столітті, преподобного Стефана Махрищицького, про якого дізнаємося із чотирнадцятого століття, преподобного Никодима Святогорця, який відійшов до Господа у тисяча вісімсот дев'ятому році. А також ми почитаємо дивовижного київського подвижника преподобного Феофіла, життя якого було пов'язане із Китаївською Свято-Троїцькою пустиню. Народився святитель наприкінці вісімнадцятого століття. Його дитинство було сповнене випробуваннями. Коли малюк відмовився вживати молоко матері, вона ж, як жінка проста та забобонна, повірила у те, що хлопчик не її син, за що і зненавиділа його, та кілька разів намагалася втопити малюка. Та і коли хлопчик підріс, то мати ледь не зарубала його сокирою, поранивши плече. Але Господь дивним чином завжди рятував життя майбутнього подвижника. Тоді Феофіл пішов із рідної домівки, сповна перенісши на собі тягар сирітської долі. І нарешті у тисяча вісімсот дванадцятому році Господь привів юнака до Китаєво-братського монастиря, де він і прийняв чернецтво. Не отримавши дозволу на усамітнене життя у печері, Феофіл прийняв на себе важкий подвиг юродства заради Христа. Досягши вершин духовного життя, він отримав дар прозорливості, перебуваючи багато років у духовних подвигах. Завдяки особливому дару молитви та прозорливості святий Феофіл став широко відомий серед киян. Сьогодні святі мощі віднайдено у монастирському храмі дванадцяти апостолів Китаєвої пустині. А також у цей день на вечірніх богослужіннях буде відбуватися прославлення тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі рівноапостольним князем Володимиром, який зіграв літописну роль у становленні християнства та розбудові утвердження Київської держави.
Дорогі брати та сестри, сьогодні День Ангела відзначають ті християни, які носять імена Константин, Миколай та Никодим. Наше вам шанування. А про нинішній євангельський уривок говорить і древній монаший переказ. Один брат питав Аву Пімена: «Я зробив великий гріх і хочу каятися три роки». Це багато, каже Ава. Тоді хоча один рік, говорив брат. І те багато, можливо, хоча б сорок днів. І це багато, сказав старець. Якщо людина, додав він, покається від усього серця і більше вже не буде грішити, то в три дні прийме її Бог.